Коли нам сказали, що буде місто перейменовуватись, безумовно, там є ціла процедура, ми повинні були пройти всі ці кроки. Була створена робоча комісія. Робоча комісія збирала пропозиції жителів міста. Хочу сказати, що було більше 150 назв, які вносили, були самі такі цікаві, що навіть собі уявити неможливо було, що таке може бути. Там Оріана, Аджалик, Тілігул. Більше всього, безумовно, набрало в відсотках десь біля 80, 77% це було Південне, і всього там 13% це було Порт-Аненталь.
Ну, мне нравится, потому что я за него голосовала. Приходила, когда приглашали нас в ДК, и подписывалась я. Мне нравится. Потому что Аненталь вообще не наши. И Порт-Аненталь также.
Мы как бы все южане уже привыкли. Южное – это южное. А Південний, ну, честно говоря, никак.
Украинский язык, вот, это никак не южное. Южное – это русское название. а українське південне.
Значит, пусть будет Південне. Нам так
Якщо ми живемо на Україні.
Ми дважди виносили на сесію Южненської міської ради, і сесія не прийняла ніякого рішення. І тому я вже почав сам звертатись до Верховної Ради, тому що це в нас, наприклад, ми не змогли там заключати договори. У нас були договори на побратими, скажімо так, міста, це і в Сполучених Штатах, і в Португалії, але це все зависло, тому що треба, ми всі чекаємо, що перейменують, але це воно тягнеться, тягнеться, і довго сесія Верховної Ради не розглядала. Спілкувався в Києві із Шуляк, головою комітету, і розказував, що давайте ж прислуховувати все ж таки до людей. Люди хочуть, щоб було Південне.
Як тобі нова назва міста?
Мені кажеться, на це нормальне місто, нормальна назва.
Старое название было, ну, более удобное и понятливее. Но вот сейчас такое новое название, вот, ну, самое неожиданное.
Як вам нова назва міста? Южне в Південне?
Я думаю, что нормально. Ну, вообще это, конечно, это все с документами, да, потом.
Ні, нам сказав мер міста, що документи не будуть змінюватись, люди цього не відчують.
Да? И в паспорте не будет тоже?
Ні.
Ніяк не вплине на людей, ні на документи, нічого. Це будуть нові документи оформлені, вже буде по південному. Ці, хто захоче міняти, вони будуть міняти.
Поки вспомниш, яке названня город, не треба, хай буде Южний.
Назва місто Южне, місто Південне, багатьом потрібно пояснювати, чому ці міста були так названі. Ні для кого не секрет, що спочатку з'явився порт Южний, потім містечко Южне. Вже зовсім нещодавно порт був Південний, і, я так розумію, за першою логікою здавалося, що місту теж би хотілося називатися в стосунку до порту Південним.
Але якщо апелювати, все ж таки копнути глибше і апелювати до того, як ці порти, як це місто отримало свого часу цю назву, то цей порт можна було називати південним в системі координат Москви, тому що стосовно до Москви порт справді був південним. Якщо ми вже перебуваємо в системі українських координат і апелюємо з точки зору української географії, українського сьогодення, то порт, який називається Південний, і місто назване на честь цього порту, він є найпівнічнішим серед українських портів. Знаходиться на самісінькому півночі Чорного моря. Ну і, власне, північно розташований відносно до інших портів. Тому особисто для мене вчорашнє перейменування це стало просто таким, знаєте, бездумним калькуванням, яке з одного боку просто дослівно переклало назву, а з іншого боку залишило ті ж смисли імперські, колоніальні, які були закладені в назву цього міста ще тоді, коли з'явилась назва міста Южне.